України на
Протезуванню і ортезуванню.
Співпраці з НАТО буде виноситися це рішення для того, так як це ми будемо робити, але вже перший крок такий офіційний.
Дякую всім, що ви прийшли. Я бачу
Again, in next year, Ukraine's participation.
військовослужбовців для участі в Ріо.
Цим пристроєм він може брати навіть голку, монети, контакти, які тут є, вони підлаштовуються до основного протеза, і він своєю думкою керує цим протезом.
Поранення отримав в Пісках, 90-й батальйон. Хук, він предназначається більш для функціональних робот, тому що сама кисть, вона згибається, розгибається, там 3-4 положення, вращається.
Чекали трошки довго, але дочекалися. В битових условиях заміняє нормально. Там порізати щось, підтримати на кухні, так. Все буде легше робити.